Вітаю вас, мої любі телеглядачі! Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і я, ваша ведуча Маргарита Любомська. І хочу вам побажати мирного дня і класного настрою, щоб ось так, відпочиваючи вдома, зайнятися шопінгом, робить, роблячи свої якісь побутові справи, шопитися і не виходячи з дому. Це дуже зручно насправді. Тим паче ми для вас підготували лот на ваші замовлення. Ви дуже просили. А чому? Тому що осінь, і хочеться уже і утеплитися, і хочеться виглядати при цьому розкішно, як королева. І на ваші прохання сьогодні у нас костюмчик «Спорт-шик». Це велюровий костюмчик, який, до речі, сьогодні я одягнула теж, щоб вам презентувати, і ви могли роздивитися теж на таких пишних, розкішних формах, тому що багато дівчат наших красунь телефонують і кажуть, що от би на ведучій побачити. Тому все на ваше прохання і на ваші замовлення. Давайте роздивлятися одразу нашу сьогодні пропозицію чудову, тому що це велюровий костюмчик, який а, дуже, ой, я зараз дивлюсь, наблизили саме на зону декольте. У нас тут оздоблена прекрасна фурнітурка, такі кнопочки є. А, ви можете завжди собі, наприклад, вам стало трішечки спекотно, ви можете розщібнути або зробити просто глибше декольте собі. Дуже такі класні кнопочки. По-перше, вони класно тримаються і дуже щільно защібаються. Ось, наприклад, коли я їх защібаю, розщібаю, не виривається. Дуже щільна тканинка, дуже все класно прошито, оздоблено, тому, відповідно, кнопочки не вириваються. Тому що, коли неякісна річ, то ось такі кнопочки, буває, ти один раз потягнув сильно, і кнопочка вирвалася прямо з нитками. Так? А тут у нас дуже якісна фурнітурка, зверніть увагу. Потім у нас тут іще є капюшончик. А це така річ, мені здається, зараз просто незамінна. Коли ви вибігли з дому, наприклад, там, ну, навіть просто вдягнулися прогулятися з песиком або навіть іще того далі на роботу бігти. І дощ починається, а ви парасольку забули, мої любі, то вас може врятувати ось такий капюшончик. Я взагалі обожнюю капюшони, тому що, насправді, на відміну від головного убору, нічого тобі не притискає, і якщо у вас там чубчик чи зачіска, теж не зіпсуєте, тому що капюшончик накинули, скинули і все прекрасно. Так, дивимося далі. Далі у нас тут є дуже а, така потрібна, мені здається, в наш час знахідка. Це шнурівочка, якою ви можете собі скоригувати. Наприклад, якщо ви хочете зробити більш вільний крій, ви у шнурівочку розв'язали собі, там гарненько пов'язали на вузлик або на бантик, кому як зручно. Потім, відповідно, можна собі його затягнути, щоб вам там не задувало поперек, щоб ніде нічого не застудити, ваші нирки. Ось, будь ласка, можна ось так зав'язати.
І зробити як з напуском. Ось, дивіться. Все. І можна зробити іще ось так з напуском, тобто трішечки буде коротша кофтинка. Ну, це теж, знову ж таки, хто як полюбляє, кому як більше пасує. Але дуже круто, коли річ складна, покрій складний і можна з ним погратися. Тому що мода – це весело, тому давайте з вами розважатися. Все, мої красуні. Одразу е, хочу попередити, що сьогодні у нас дуже така обмежена кількість е, цих костюмчиків, тому вже зараз беріть свої слухавки, сідайте ближче, можливо, візьміть чайок, каву, там, може, якісь смаколики, візьміть з собою блокнотик, ну, якусь ручку можна, щоб не пропустити обов'язково номер товару, код товару ес ка сто три, мої любі. І е, у нас безкоштовний номер, за яким ви можете замовити цей костюмчик. Е, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Е, дзвінки у нас безкоштовні, одразу хочу попередити. Ну і найприємніше, що у нас не тільки можна зателефонувати безкоштовно і замовити, а також ми попіклувались про вас, і ви можете навіть замовити собі цей костюмчик, доставочку безкоштовно. Ми відповідально відносимося з повагою до вас, мої любі. Ми попіклувалися, щоб для вас була доставка безкоштовна, а ми знаємо, що зараз на пошті мінімальне щось маленьке відправляєш сто гривень мінімум. Тому давайте будемо з вами поважати одна одну, і ми піклуємось про доставку, а ви піклуєтеся про те, що а, дуже ось так просто можна взяти дома сантиметр, заміряти всі свої об'єми, і коли ви телефонуєте до кол-центру, до наших дівчат, ви кажете: дівчата, підкажіть, який краще взяти розмір на мої об'єми, тому що у них є розмірна сітка, відповідно, ви заміряли собі, і все. Навіть ось буває така е, якась проблемна зонка, як у мене, наприклад, фігурка грушка. Ось у мене найвипукліша зона саме ось тут зона галіфе. Я її завжди заміряю і так орієнтуюся, наприклад. Кажу, що от у мене найширша точечка, ось така і така, у мене стільки сантиметрів, порадьте, який краще взяти розмір, тому що ми з вами знаємо, як розміри відрізняються. Але найпрекрасніше в цьому костюмчику, що коли я до нього торкаюся, це такі відчуття, він такий м'ягесенький, ніжний. Ну, взагалі, велюр – це така королівська тканинка, я рахую, тому що коли ви її одягаєте на себе, вам стає так тепло, затишно, хочеться ось просто навіть загорнутися в нього і все, і просто навіть не хочеться його знімати. От прийшов додому навіть з роботи, а додому приходиш холодно, так, дуже зараз будуть уже ось ще трошечки, вже сьомого нам числа прогнозують, буде прохолодно. Ви приходите додому, вже буде ставати прохолодніше, і, можливо, опалення там комусь ще не включили. І от такий костюмчик, навіть забігли додому, і не хочеться його знімати. А тут треба з песиком вийти прогуляти, все, жилеточку накинули і побігли. Ще Зверніть увагу, що цей костюмчик у нас складається з двох речей, по суті. У нас що ми маємо? Брючки і маємо кофтинку, тобто дві повноцінні речі, які ми можемо з вами ще міксувати. Тобто цю кофтинку ми можемо одягати з джинсами а, окремо, так, відповідно, і ці брючки. Вдягнули собі якусь футболочку, так, наприклад, і побігли. Навіть тут під низ вдягнули футболочку, маєчку, а, вдень стало більш спекотно, ви собі зняли цю кофтинку і, відповідно, вже можна її просто там повісити собі на плечі, зав'язати там на пояс і все. І, відповідно, ви вже собі так полегшили життя, скажімо так, тому що погода зараз мінлива, як жінка, <laughs> зранку прохолодно, ввечері вже теж прохолодно, а вдень може бути спека неможлива, ще літо. Осінь нас радує. Так, ну що, давайте ще з вами, знаєте, що роздивимося всередині, що я от зараз на себе одягнула його і відчуваю. У нас тут просто таке утеплення. От велюровий костюмчик буває такий тоненький, ем, ну і ще ж, звісно, це залежить від якості тканинки. От у нас, я хочу одразу заакцентувати, що дуже якісна тканинка, велюр. Потім ось подивіться, зверніть увагу на це все прострочено, нитки не стирчать. Зверніть увагу, мої красуні, тому що, ну, я от, наприклад, по собі орієнтуюся. Ну, ти коли приходиш роздивитися річ, от, ти роздивляєшся, так, чи якісні шовчики. Це вже ознака того, що все ж таки річ більш якісна, а не коли ми приходимо, все таки як марля, тобто ти його розтягуєш і, відповідно, все там уже сипеться. Тут, наприклад, коли я навіть його мну або навіть ось так нігтиками пошкрябаю, відповідно, у нас велюр не змінює свою текстуру, свою форму. Дуже класний костюмчик взагалі. І на дотик, боже, хочеться вас одразу обіймати, до вас торкатися, знаєте, як котика, коли бачиш пухнастого, <laughs> хочеться одразу його погладити. Ну, це хто полюбляє, так? От, і от у мене така асоціація. Так, давайте з вами ще зараз подивимося, як у нас, а я можу навіть на собі показати, як у нас тягнеться цей костюмчик. От, наприклад, брючки. У нас хочу ще е, зазначити, що розміри подвійні, ось подивіться, я навіть на собі покажу. Подивіться, як класно тягнеться е, тканинка. І при цьому, бачите, нічого у мене не просвічується. Це, тобто ви вже бачите, що велюр дуже щільний, тканинка якісна, покрій, лекала прекрасні, тому що от я на себе одягнула і все сіло ідеально. Бо буває, що ти одягаєш і дивишся, і щось, ну, наче і розмір твій, але щось воно там якось у тебе одразу фігурка так негармонійна, щось, ну, ти, ти бачиш, щось, чи кофтинка задовга. А тут взагалі ви можете погратися, можете зробити коротше, можете собі подовжену зробити, кому як зручніше. Можна затягувати тут шнурівочку, відповідно. Є кишеньки, до речі, зручні. О, навіть на кишеньках не зекономили. Дуже часто я помічала, що е, можуть таку підкладочну тканинку для кишеняк поставити. А тут саме з такої самої тканинки зроблена середина кишеньки з велюру. Дуже щільна теж, боже, прошито, бо ключі, буває, покладеш, дістав і все, мої хороші, і вже дірка. Ну, правда. А я хочу вам нагадати ще раз код нашого товару ес ка сто три. Коли ви телефонуєте до нашого кол-центру, обов'язково називайте код товару. Мої хороші. Ну і, звісно, мені б хотілося зараз ось так з вами пофантазувати. Як ви гадаєте, скільки міг би коштувати ось такий велюровий костюмчик? Якісна тканинка, чудові лекала, ну просто все, ну в ньому все ідеально. Манжетики, резиночки, все тягнеться. До речі, внизу це моя найбільша така любов, що теж ось внизу тут на резинці. У мене доволі маленького я зросту, і хочу звернути вашу увагу, що тут є резиночка, і відповідно за рахунок цього лампасу ось тримається і не потрібно підшивати. Просто ось я так опускаю, і буде штанинка як трішечки з напуском, так? От, але при цьому не потрібно підшивати нічого, мої хороші. Ось це дуже зручно, тому що зараз піди ще підшити штанину, це теж гривень двісті віддай легенько. От, тому е, я так, дивлячись на цей костюмчик, ну, я так вам скажу по секрету, е, якось <laughs> дівчата мене, мої подруги, люблять витягнути. Я насправді не люблю ходити на шопінг. Мені більше імпонує все ж таки замовити ось так через інтернет, так ось дивлячись навіть телемагазин, набрати на безкоштовну лінію і замовити. Але в мене є подружки, які люблять походити в ці шопінг-центри, а ще в центрі міста. Ну, в принципі, ну, точнісінько такий самий костюмчик, можливо, там трішечки щось відрізняється, можливо, по формі, по фактурі, але коштував шість тисяч, мої хороші, шість тисяч гривень. Так, ну, якісний теж такий велюр, плотна, така щільна тканинка, от, але... Але, мої хороші, я <laughs> хочу зараз відмітити, що я розумію, що це центр міста, і там потрібно заплатити елементарно за оренду приміщення. Це одна справа. Потім ще треба оплатити людям, які там працюють. Так? Хтось на касі працює, хтось там продавець-консультант, відповідно. І ви вже маєте сплатити в першу чергу за їхню оренду і так далі. Тому я розумію, чому такий костюмчик коштує там так дорого. Хоча, принаймні, навіть там ви можете е, придбати, бути задоволеною цим костюмчиком, от, і він вам буде слугувати дуже довго, і ви не пошкодуєте жодну гривню. Ну, правда, тому що велюр – це дуже зносостійка тканинка. Єдиний його мінус – він може вам набриднути. Оце так, він вам набридне, тому що ви вже й захочете щось нове, і будете мріяти, ну, уже б чи порвався, щоб хоч був привід якийсь. А він вам буде слугувати ще довго і нудно. Але нехай вам він слугує в радість, а потім можна просто його зробити домашнім костюмчиком, а собі купити тоді ще один новенький. Тому теж круто, коли річ така доволі вічна, що можна Спочатку її е, використовувати ось так, е, ходити в люди, а потім собі навіть привезти додому як домашній одяг. І зараз, просто зараз, на ваших очах, мої хороші, хочу звернути увагу на вартість, тому що ми з вами вже проговорили, скільки в середньому так коштує такий костюмчик, якщо ми будемо брати якісь бутіки, так, шопінг-центри. А в нашому телемагазині вже є спеціальна вартість, це три тисячі сто, дві тисячі триста гривень. Мої хороші, дві тисячі триста гривень. Слухай, я навіть не вірю. <laughs> Невже у, у нас настільки доступно? Тому що я навіть подумала, триста – це вже така вартість. Бачите, я навіть оговорилася спочатку. Але дві тисячі триста – це вже дуже класна вартість, тому що якщо ми подивимося, скільки коштують де-інде такі костюми, тобто у нас ви вже можете придбати не, не один, а декілька таких костюмів. Правда, мої красуні? І вже е, ходити в ньому і радувати себе. Вдягаєте цей костюмчик, поверх вдягаєте е, якусь жилеточку. І ось всю осінь, всю весну ви будете його носити, не знімаючи. В ньому ж можна побігти і на майданчик з дитиною погуляти. І ого, що я чую! Знижка просто зараз на ваших очах тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Та ладно, вау! Ну це просто суцільний кайф. Чому? Тому що я так розумію, що у нас можна навіть придбати три таких костюми, мої хороші, три. Так? Тобто вже можна взяти і собі, і донечки. І ще й кумі можна придбати. Або буває чоловік такий, ох, треба всіх дівчат одягнути, так? І свою донечку, і свою маму, і свою дружину. Ось можна у нас, в принципі, дуже легко скупитися. До речі, одразу хочу зазначити, що якщо, наприклад, ви у нас купуєте дві речі, ну, е, припустимо, ці, ці костюми, або ви там думаєте, хочу сьогодні купити костюм і, і ще там, наприклад, щось вам потрібно. Можливо, кросівки. От, до речі, зверніть увагу, сьогодні у мене такі дуже класні таке взуття, м'ягеньке, зручненьке, от і по кольору сюди дуже класно імпонує. А вже телефонує панна, пані Ганна і запитує, ви випередили мене, <laughs> мої хороші. Так, дуже класно сюди пасують, я їх коли побачила, закохалася, кажу, все, треба неодмінно швиденько одягати, тому що дійсно вони вже сюди як комплект, і вони дуже м'ягенькі. І до чого я веду взагалі? Якщо ви купуєте дві речі, наприклад, костюм і щось там до костюму, або неважливо, можливо, щось з прикрас захочете. Якщо ви купуєте дві речі, ви отримуєте знижку сто гривень. Окрім того, що у вас безкоштовна доставка, ні, ну ми сплачуємо, точніше, ми сплачуємо за вас доставку, так і ще у вас і є такий приємний бонус, ви ще економите сто гривень, коли купуєте дві речі. Ну, хіба це не прекрасно? Я вважаю, що це дуже класно.
І нагадую, мої хороші, що код товару ес ка сто три, от зателефонувавши за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, ви можете з легкістю замовити ось цей розкішний велюровий костюмчик, який буде вам слугувати дуже і дуже довго, мої красуні. Тому не зволікайте, а вже зараз набирайте, беріть слухавку, набирайте номер нашого кол-центру, е, не забувайте, попросіть, не соромтеся, телефонуйте в кол-центр, одразу кажіть, що, е, підкажіть мені, будь ласка, ось на мої параметри, який краще обрати розмір? Тому що у мене теж дуже часто буває, костюм вдома може бути ікс ель сьогодні, завтра у вас уже може L-ка бути, тому що все залежить від виробників. Так, у всіх різна розмірна сітка, і це нормально. Тобто ми живемо вже з вами в такому сучасному світі, що все постійно змінюється і треба тільки встигати, так, іти в ногу з часом. Тому не соромтеся, ось так і кажете, у мене такі параметри, порадьте саме в цій моделі, який краще обрати розмір. Розміри, нагадую, подвійні, сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім шістдесят. До речі, дуже класні розміри на пишних красунь. А, дуже часто буває, зайдеш в магазин, а тобі кажуть, ваших розмірів немає, тому це не про прованс. У нас ви завжди можете знайти щось для себе, мої красуні. І навіть маючи пишні, розкішні форми, треба просто знайти правильний одяг, який буде підкреслювати всі ваші принади. Тому не зволікайте, телефонуйте, замовляйте, вартість прекрасна, кількість обмежена, тому встигніть, мої хороші. Ну, а нам час рухатися далі, тому я до вас повернусь вже за декілька секунд. Дочекайтеся.